Тут масло, овочі, помідори. Дуже допомагають батьки. Це холодильник, стіл з фруктами. Фрукти приносять батьки взагалі. Ну, це, це моє господарство, яке треба помити все, треба його роз, розкласти по відрах. Бачите, ось таке хазяйство. Да. Ось така кухня. Ось така кухня. Ну, у нас тут життя вирує і так далі. Це для собачки. А це наша їдальня. Камін. Ну, там білизна сохне, але де їй сохнути? Нема балкону. Угу. Це наша собацюля, Грюся дуже. А це мій другий холодильник. <laughs> Бачите, за вікном. Я зараз відкрию вікно. Це мій другий холодильник за вікном. Тут така для вазонів, але взимку можна використовувати як другий холодильник. І, і друге вікно таке ж. Ось так. Оце у нас вулиця наша. Все в вогнях. Тут ремонт, чи то буде готель, чи то буде будинок для... Просто люди будуть тут квартири знімати, не, невідомо. Така площа, ми в центрі Фоліньо живемо. Така площа, і там, бачите, вже все готово до Різдва. І ми готові до Різдва. А це наш стіл для вечері. У мене сьогодні запіканка. Я спекла салат з бурячків в українському магазині, нарізка і пельмешки з варениками. Ну, щоб вони не охололи, то я так от тримаю їх. І дуже такі гарячі, вони гарячі, бо зять сьогодні дуже заклопотаний, побіг до магазину, скупився. А це наша собацюня, Грюня, Грюсічка. А це наш пилосос, який прибирає підлогу.
Ось така машинерія. І взагалі тут взимку нема таких морозів, як у нас. Тут магазини, там витрина і так далі. І тут навіть кафе, бачите, знизу тут кафе. Не дивлячись на те, що тут будівництво, якийсь ремонт, тут кафе знизу. І все тут. Це вулиця на ту сторону, вузькі вулиці взагалі-то. А це вулиця на цю сторону. Ну, ось так ми живемо. Ну, і бачите, тут ремонт будинку, вони сітку, щоб пилюка не йшла. Ну, може, якась пилюка йде, але не дуже. Я не відчуваю цього пилу, але гамір тут буває достатній шумливий такий, знаєте, ремонт. А там люди живуть і так далі. Ці будинки, вони такі тісні, це центр Фоліньо. Ми живемо в центрі Фоліньо. Ось так. Це одне вікно. Це отакий холодильник подарували батьки Мізеєлю. Роздавали холодильники десь у магазині, там повно всього роздавали, і вони взяли. Це фоточки з весілля, а це картина Роксана Володимирівна подарувала. А це ось вид на, на площу. І тут також у мене холодильник, овочі тут лежать, і можна поставити каструлю з супом, якщо треба. На нас багато. Вони ж то розраховували, що у них два, дві людини, ну плюс третя дитина. А тут ще ж гості наїжджають, і холодильника не вистачає, який є тут. То тут я зробила холодильника за вікном. Бачите, така штука для притримання квітів, горщиків. Але можна покласти, і воно тримає тут пакети з овочами. Ось так. А завтра у нас буде рибний, рибний день. Купили мерлузи, і я зроблю рибний суп. Ну, уха це <laughs> дуже голосно сказано, а суп рибний то нормально. Ось так. Ось так я живу.
Ну, тут гамір, шум гам тарарам, але дуже близько до магазинів і взагалі до всіх магазинів дуже близько. І тут навіть є мікроавтобуси, які возять там у різні частини. Там до лікарні, наприклад, є мікроавтобус, один і другого номера, другий номер якийсь там чотирнадцятий і шістнадцятий, щось тут бігають. Ось так. Тобто є навіть мікроавтобуси, що можна сісти і доїхати, якщо, наприклад, нема автомобіля або автомобіль зламався. Там магазин постільної білизни, оце. Магазин постільної білизни. Ну, ми накупили молодим в Україні постільної білизни, і ще батьки Мізаеля також придбали, де, дещо і віддали, дуже багато, багато всього вони віддали. Я скатертин набула в Україні і передала як подарунок через перевізників. І, і дитячі речі я купувала у Києві, багато дитячих речей, але тут люди в церкві дуже багато подарувала. Також подарували на роботі Мізаелю співробітники, у яких діти повиростали, і вони там повіддавали взуття таке маленьке, малюпусінькі, оці кросівочки, там якісь туфельки дуже маленькі, на ладоні воно поміщається для маленьких дітей. Тут також речі віддають, слухайте. Я пам'ятаю в радянські часи, як нас залякували цим западом, цим заходом, <laughs> захід. Ой, які там жорстокі люди. Слухайте, тут люди такі самі, як і у нас. Дарують, віддають, подарунки роблять і так далі. Але є і гарні люди, є і погані люди. Як, як усюди, як, як усюди є погані, є хороші. І тут я вірю, що хороших набагато більше, ніж поганих. Ну, ось так. Ну, я вже закінчую репортаж.